восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та примирення. сімдесят восьма річниця з дня капітуляції нацистської Германії. На сьогоднішній момент ми згадуємо про мільйони втрачених життів та загублених душ. Ми сьогодні схиляємо голови за всіма нашими дідами, прадідами, бабусями, які визволяли тоді нашу Україну. Ми згадуємо про кожного, хто вірив у перемогу. І сьогодні також віримо в те, що Україна переможе у війні, яка триває і на сьогодні, у війні, в якій ми захищаємо нашу незалежність і відстоюємо звання зватися українцями. Ми пишаємось всіма, хто завжди протягом віків відстоював своє право на незалежне життя. Тож сьогодні низький уклін кожному, хто виборював для України свободу. В умовах, коли наша країна воює, ми не можемо святкувати наразі ті свята, як звикли раніше, широко, красиво, з піснями, святкуючи великий день перемоги, який є важливим для нашої країни. Ми сьогодні зібрались вузьким колом для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих савинчан. Тих, хто звільняв у сорок п'ятому році, дійшов до перемоги, помер набагато пізніше, але був дотичний до звільнення України і Дня перемоги у сорок п'ятому році. Так сталося, що сьогодні на нашому меморіалі слави з нами був присутній лише один ветеран – Іван Нікіфорович Ткаченко, уроженець села Морозівка, дев'яносто шість років. І він сьогодні разом з нами вшановував пам'ять своїх загиблих побратимів. Так ми не можемо зустрічатися великим колом, але обов'язково у наступному році, коли Україна відсвяткує свій день перемоги у цій війні, ми зберемося великим колом людей і вшануємо пам'ять загиблих у часів Другої світової війни. Завтра, дев'ятого травня, у День перемоги, ми всією савинською спільнотою збираємось у нашому парку для того, щоб висадити Алею Слави, алею пам'яті в ім'я загиблих хлопців у російсько-українській війні. На цьому заході будуть запрошені всі родини, які долучаться до висадки дерев. І я сподіваюся, що більше наших хлопців вже не загине. З тим, що ми пам'ятатимемо і будемо увічнювати їх пам'ять на те, щоб кожне покоління знало, хто виборює незалежність на сьогодні. Тож дев'ятого травня всіх чекаємо у нашому парку об одинадцятій годині і зробимо цю алею слави разом.